І усім привіт! І це знову я. І сьогодні я буду грати в Mega Hide and Seek знову. А чому би і ні, з другої сторони? Ну, прикольна гра, ну, що. Останнє відео по цій, ну, як останнє? Відео по цій грі, ну, немало переглядів дало мені. Це так, непогано, непогано. Сподіваюся, що це відео більше набере, ніж попереднє. Але, якщо це так буде, це буде дуже круто. А якщо це буде не так, то, ну, значить, так і буде. І я прошу вас в коментах написати, ну, про що мені наступне відео зняти. Ось, бо я навіть не знаю, про що відео мені знімати далі. Так. Поки говорив, тут вже і карту вибрали, і сікера вже взагалі гра почалась. Ось. Я, ну, на пушку залізу, думаю. Ну, думаю, так. І. Ого, вона вистрілила. Так. Я в дім сховаюсь, напевно. Ну, не знаю, не знаю. Ну, якось. Хочеться якби і в дім, і хочеться не в дім. Я навіть не пам'ятаю, який зараз режим, але якщо я не помиляюсь, стандартний. Я не буду не в телепорт, нікуди не буду заходити. О, ого, я місце знайшов. Що? Тут. Як я через стіну зараз дивився? Як я через стіну зараз дивився? Це я якось отак от і просто так віддалив і дивився через стіну. Як? Добре. Сікер АФК. А, я подумав АФК. Ну, добре, що не АФК, бо це було би не дуже. Ой. <laughs> А. Не йде в. Ну, якось буде трохи не дуже просто тут сидіти і нічого не робити. Того десь на 300 секунді я буду переховуватись. Можливо, навіть за ці подушки. Бо це одне із найкращих місць.
Ну, як на мене, одне з найкращих місць. Тому, в принципі, може бути. Ну, вона зразу подушки чекає. Мені це дуже не подобається. Тому що в наступний раз, як вона буде чекати, можливо, вона мене замітить. А це якби, ну, таке собі. Ну, давай десь сюди. Йо-моє! Йо-моє, я перший раз бачу. Що? Ну, добре, я переховаюся, бо мені тут скучно. Ой. Не буду вам заважати. Куди би переховатися? Ну, за подушки банально, але, в принципі, прикольно. Я бачив, там сікер. Сікер полетів туди. Жесть. Мені це не подобається. Як перебратися на ту сторону? Ага. Окей, давай зараз переберусь на ту сторону. Хочу в цю пушку і. Це на двері, так? Так, це на двері. Опа. А це куди веде? Ага, це просто спуск вниз. Ну, якось хочеться спробувати сюди запригнути, але я не допригну. Можна на ручку. На ручку можна. Дуже. Ого! <laughs> Я случайно впав. І це прям жесть. Ну, насправді мені це місце більше подобається, ніж попереднє. Але це реально класно. Хотів в саме банальне місце, залетів якесь таке прям жорстке місце. Місце. Угу. Місце. Ну, чесно скажу, щось, ну, не дуже все йде. Тільки уже чотирьох? Я хотів сказати, тільки двох знайшли, а там аж чотирьох знайшли. А це як взагалі на ці штуки залізли? Це взагалі як? Дуже цікаво. Але, ну, не знаю навіть реально. Але, в принципі, де й не важливо.
Я один не знав, то що там дирка є. А, тепер зрозуміли, вони отам от якраз таки спригнули на це. Йолки-палки. Ну вони вже почнуть втікати. Ні, вони не бачать. А, ё-моё, так. А. Давай, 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 сікер. Мені хочеться, щоб сікер їх. А ця ай-яй-яй-яй-яй. Ну, в принципі, ну, це і очікувалось. Опа, мінус ще один. Ну, чесно скажу, ничка у них реально класна була. Так. Давай щось тут начертю. Хоча, ладно, не важно взагалі, я б сказав. Вот. Ну, як на мене, ніхто мене не знайде. Але це ще не факт. Але 240. Та ні, не знайде. Опа! Уже набагато ближче. Прям, ну, до мене прям, ну, вже 80. Ну, далі вже відходить, але все рівно це капець. Так, ну ж, до речі, що в шопі? Black Hole. Мені трішки не вистачає. Я знаю, що це прям, ну, дуже крута здібність, яка просто всіх притягує. Це прям, ну, дуже класно. А ще вона схожа з телефону грає, бо вона замедлюється. Чи. Не знаю, ладно, неважливо. Це. А ё-моё, вона до мене прийшла! Ні. Oh my God. Це капець. Ну я буду за нею отак уже дивитися, бо це набагато цікавіше так дивитись. І плюс я за привода. Де вона? А, вона тут. Ну, реально дуже цікаво, де, ну, що вона буде робити. Вона взагалі нестандартна йде, це для мене странно. Ну, чесно скажу, ну, мені це не подобається.
А у мене запитання, а де інші люди там? Як вона сюди залізла? О, добре. А, вона одна залишилась. Капець. Жесть. А ну-ка, шоп, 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 шоп. Є. Купляємо. Жесть. А ну-ка, давайте. Хова. А. Ой. Точно. Ну, дякую всім за перегляд. А ну-ка, що зараз емот? Дякую всім за перегляд. Ось.